Мої вітання, любі, всім любителям троянд, всім фанатам троянд. Не можу не поділитися з вами ось такою красою. Ось так. Сьогодні, 10 жовтня, цвіте один кущ чарівної троянди, однієї з моїх зірочок. Я завжди її нахвалюю і вирішила зараз зробити окреме відео про цей сорт. Це троянда Флорібунда від Дельбар, яка має дві назви. Є назва дуже відома Омаж е Барбара, на честь якоїсь Барбари, пам'яті Барбари, а також Хайнц Вінклер. Ця назва із серії видатних кухарів. І мені вона подобається більше, я частіше використовую саме Хайнц Вінклер. Краса. І ця троянда цвіте постійно, а не тільки зараз, коли спала спека, і ось троянда надумала квітувати. Ні, любі, вона цвіте в саму люту спеку, в самий розпал. І ще мені дуже подобається, що її не пошкоджують бронзівки. Ну, бо ця троянда має жорсткі пелюстки і не має такого якогось аромату, який дуже-дуже приваблює саме цих шкідників. І взагалі з цією трояндою пов'язана якась невизначеність. Яка саме, ну, наприклад, і досі ще деякі продавці троянд у нас в Україні цю троянду описують як чайно-гібридну. Ну, але ж ви бачите, який кущ. Ось трояндочка як розкинулася на всі сторони. Ось так вона цвіте, цвіте вона і китицями, і поодинокими квітами. І виглядає вона як або невисокий шраб, або флорибунда. Я сьогодні ось просто зайшла на сайт офіційний Жорж Дельбар, ще подивитися інформацію про цю троянду. Раніше вони писали, що це колись давно, що це чайно-гібридна троянда. Зараз вони пишуть, що це кущова флорибунда. <laughs> Розумієте, як хочете. Ось так і написано: троянда кущова на честь Барбари, а потім написано, що це флорибунда. Можете зайти, подивитися самі. Ну, але ж ми бачимо, що і за формою квітки, і за відсутністю ароматів, і за оцим пишним цвітінням, це вже третя хвиля в троянди, вона ж, звичайно, більш подібна до флорибунди, і так і будемо про неї казати, що це троянда флорибунда. Неймовірний сорт, неймовірний, любі. Навіть якщо ви вважаєте, що червоні троянди – це не ваше, ви не любите такі троянди, ось не вистачає якоїсь витонченості, я все рівно раджу посадити це диво в свій квітник, і ви побачите, яка вона неймовірна, яка вона стійка, як вона тримає все, вона тримає все. Спеку, дощі, всі негаразди.
І цвіте, цвіте і цвіте. І колір в неї неймовірний, неймовірний цвіт. Ну, в цьому році я її обрізала, вона трохи підмерзла, ну, тому що я оновлювала кущик минулого року. І отож пагінці цієї троянди були однорічні, свіжі, коли оце сталося наші негоди, і в більшості з нас не вкриті троянди попідмерзали, вона також підмерзла, і ось так вона відновилася за цей сезон. Як бачимо, зараз цвіте вона на цьому великому <laughs> товстому свіжому пагоні, і висота, ну, я думаю, метра немає. А взагалі в якісь інші роки висота цієї троянди могла доходити до метр 10, можливо, метр 20, але окремими тільки такими окремими пагонами. Взагалі я вважаю, що ця троянда невисока. Наприклад, ось які величезні керіо <laughs> і дуфтрауш, ну вони просто завжди вимахують такі кобилки. Ця троянда навпаки, вона, бачите, да, має такі розлогі, більш широкі, ніж високі кущики. Вона цим мені нагадує іншу флорибунду, шедевральну також, французьку, але від Міян, ювілей принца Монако. Я також робила на нього огляд, і я раджу ці дві троянди, раджу просто всім від щирого серця, новачкам, якщо ви не впевнені в собі, посадіть ці троянди, не обрізайте дуже коротко навесні, якщо вони у вас не померзлі. Підлівайте, якщо ви живете на півдні, ну, звичайно, всім трояндам це потрібно. Ці троянди мають дуже гарне здоров'я, вони невимогливі, ну, окрім, я сказала вже, підлівати. Звичайно, профілактичні обробки я роблю всім трояндам, тому що коли починається, знаєте, така епідемія борошнистої роси, рік якийсь, в який дуже-дуже розповсюджується борошниста роса, то бувало навіть на квіти вже могла переходити <laughs> ця хвороба, ну, але це так потрібно і запустити, і щоб рік такий був, знаєте, дуже-дуже сприятливий. А взагалі ця троянда не хвороблива, вона дуже стійка, як я вже сказала, до всього. Ну, це просто шедевральна. І по красі, і по стійкості це шедевральна трояндочка, яку можу порадити всім з чистим серцем. Омаж е Барбара або Хайнц Вінклер. І ось ще один також герой Просто герой цвітіння — це ювілей принца Монако. Я вже давно робила на нього огляд, але все рівно, ось, як бачите, є ще і свіжі квіточки, є ще бутони. Також неймовірно щедра троянда. І також кущ в неї не настільки високий, наскільки широкий. Я колись навіть пропонувала, що можна ці дві троянди посадити поряд. І тоді у вас цілий сезон, в незалежності, чи ви живете біля троянд, чи ви їздите і трояндочки у вас цвітуть на дачі, ви завжди будете бачити ці сорти, бо вони цвітуть неймовірно довго, тримають свою квітку. Ось один із шедевральних сортів також, дуже стійких. Цю трояндочку, любі, раджу всім. Хто не має, посадіть, і ви її обов'язково полюбите. Омаж е Барбара або Хайнц Вінклер. Троянда Дель Бар, 2004 рік. Шедевральна.